Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео дискування, можна сказати. Ну, вже подискував, не було змоги поснімати, все бігом, думав, сьогодні і посіяться. Трактор сцеплений з сівалкою. Думав встигнути і посіяти, ну не встигаю. Оцепив диски, вцепили сівалку, передивились, піднастроїли її, шестерні переставили. Завтра будемо виїжджати сіяти. Завтра у нас п'ятниця. В п'ятницю буду і сіяти ті свої кусочки, їхати ячменем. Хотів пшеницю, і буде, сроки вже уходять. І непонятно, що далі буде. Сухо, дощики пару пройшло, дало змогу тільки подискувати. І сіємо ячмінь, пшеницю, мабуть, вже все, сроки, і вже приморозки у нас по утрах. Через день або через два приморозок. Стояли на виходні дощі, вже змістились непонятно на коли, то есть, ну, поки непонятно, що з сроками. Наступний день. І ще такої у нас точно, що дурної не було посівної, виїхали сіяти, не ладиться. Вчора диски второй раз поламали, ну відео буде, бо розкажу, що там. Пів гектара навіть не зробив, поламав. Ну трактор стоїть. Два рази тільки що муфта отщолкувалась. Коротше, хорошо, що поїхали. Виїхали, муфта одна бігти почала. Пускає, не держить. Перезащолкнули, держить. Друга почала, блін. Ну вона тільки газнув, перегазнув, як опускаєш сівалку. Все. Соспригує, все, отщолкує. Думали, десь зацепили. Проволока лопнула. Думали, десь зацепили і проволокою обірвало її. Бо вони двохсторонні отщолкуються должні самі. Вдруг сівалка оцепилась чи прицепа. Не тут то било. Сама вона по собі отщолкується. От давлення масла. Капець якийсь. Масло вже, мабуть, з пів літри вилилось на землю. Немає бутилки, зараз буду якусь шукати, щоб злити. Машина в другому краю. Знімаю з машини. Вітрюган, як чутно, сильний на дворі. Як буду знімати, то нічого чути не буде. Висів десь 60-70 штук на метр, ну теж обратно. Одна банка більше сипе, одна менше. Коротше, невдалий цей рік, щось на посів. Тут зроблено два сліда на тих кусочках, що там було відео видно, як я їхав з правої сторони в один слід, ну там було перебито леопардом чи леопардом, мульчером, джинмою в один слід і посів. Тут в два сліда лущення, тут трошки глибше, бо в другий слід. По висіву ще раз 60-70 штук на метр, десь в районі 120-150 кг. Ну, не більше 150 кг виходить. Вийшло десь 12 мішків, 12 мішків, 2 відра десь, коротше, не повен, навіть не півмішка.
Осталось в машині два мішка, тобто 10 мішків і в сівалки же ж загружено. Десь, короче, в мішку в середньому, грубо считаємо, по 40 кг, не 42, не 43, не 45, як ми всі привикли, там, ну, ніхто не важив, грубо по 40 кг. Тобто 10 мішків 400 кг, 12 це виходить 480 кг, грубо говоря. Тобто на 3 гектара должно, в принципі, хватить. На 3 гектара я планував десь не більше 150 кг, то есть 450 кг. Тобто воно навіть так і вийде, навіть трохи менше воно вийде, мені кажеться. Ну, досіємося вже точно можу вам сказати. Сіємо сцепкою, як завжди. А ще нікому це не сіяли, ви їх самі собі сіять в першу чергу. Вчора ж подіскував собі і в цьому году не так багато, мабуть, буде зернових. Гектара може 3, а там воно все покаже, що далі буде. Підготовили вроді сівалку, виїхали вчора пробувати, приклинили ці висіваючі. Погано почали крутитися. Поки розробили висіваючі, болячка сівалок, які на дворі стоять. Вже вирішили сьогодні зранку посіяти, а воно так і вийшло, що обратно зранку не ладиться. Як і вчора, то диски, то ще щось. Поки виїхали, поки по муфти поїхали, запасні взяли. Ну як запасні, сняли, поїхали з дисків із цього. І муфти тепер. Надо було ще весною купити, я казав, не купили. Тепер оці всі, що калими будуть, всі гроші підуть обратно в запчасті, на муфти і на все остальне. То такі справи. Уже досієм я засніму, покажу вам, що виходить. Вийшло у нас. То, в принципі, дуже добре виходить. Все, досіяли ми цю площу, ці кусочки тут, там посіяли. Сіяли 2 через 1. Скільки осталось, виберу з банок уже потім скажу, скільки примірний висів вийшов в кілограмах на гектар ячменю. Сіяли сорт Луран.
Завершую відео, розповім, що у нас вийшло. Вийшло 360-380 кг плюс-мінус. Це виходить, ну, там в районі 136 кг, як по 380 кг. Всього засіяно 2,8 гектара. Тобто це не великий висів, я рахую. 2 через 1 сіялось, 60 десь до 70 штук на метр ячменю. Да, хоч і в сплошну люди сіють ячмень Луран, виходить десь по 30 штук на метр, це на 15 міжряддя. Так як у нас міжряддя 2 через 1 30-15, то ми вже не перший рік сіємо 2 через 1 таким нормою висіву. В принципі, нас влаштовує, врожайність гарна. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber спільноту, Instagram.